Тільки що працював з клієнткою. Запит наступний. Я відчуваю, що я боюсь отримувати великі гроші. Мені здається, моя, моя проблема з реалізацією в тому, що в мені, в мені дуже багато страху. Моє завдання було в тому, щоб показати їй, з якої енергії, з якого відчуття вона йде в реалізацію себе і отримує ці гроші. І змінити своє ставлення до самої себе, тим самим змінити енергію і відчуття, з яких вона робить цю дію і отримує ці гроші, ці кошти. І працюючи з нею, вона побачила, що вона постійно заходила з позиції сили стосовно грошей. Але це не про її стратегію, це не про її з'єднання з собою. А її з'єднання з собою – це про маленьку тендітну дівчинку. І вона згадала цю дівчинку, з'єдналася з цією енергією, і це їй дало можливість подивитися на реалізацію себе під іншим кутом в інших стратегіях. Ну і звичайно, коли людина з'єднується з цією енергією, коли у неї була ця можливість, там відкривається простір, і у неї з'являється можливість легко і вільно отримувати ці гроші.